У світі, де серця часто б'ються в унісон із чужими ритмами, забуваючи про свою власну мелодію, жила жінка на ім'я Аделін. Її історія не про принцеси чарівних королів, не про далекі королівства і магічні заклинання. Це казка сучасна, яка могла б статися з кожною з нас. Аделін була з тих жінок, що кохають повним серцем, щиро, беззастережно віддаючи себе без остачі. Вона вірила, що любов – це коли ти стаєш половинкою, коли твоє сонце світить лише відбитим світлом чужої зірки. Але іноді життя дарує нам такі уроки, які змусять переосмислити все, що ми знали про кохання. Аделін прочитала його повідомлення. «Ти шукаєш любов, а у мене її немає до тебе». Вона прислухалась до себе. На цей раз все було по-іншому. Сонце не згасло, тому що вона змінилася за цей час. Вона стала іншою, ціліснішою, і сама по собі вже була і місяцем, і сонцем одночасно. Боляче було вперше, коли він наповнив її життя надією на сім'ю, дитину, спільні подорожі. Він був такий ніжний, пристрасний і, як їй здавалося, щирий. Тому вона впала в ці відносини вся без залишку. І коли він пішов, довго збирала себе по шматочках. А потім він знову з'явився, і вона знову йому повірила. Але коли вона заговорила про дитину, зник, і цього разу здавалося назавжди. Але в його очах було щось таке, що їй здавалося, що його очима на неї дивиться Бог, і тяжіння до нього немов би жило своїм життям. І ось коли навколо вирувала війна, коли їй щоночі здавалося, що ця ніч може бути останньою, коли відбулася велика переоцінка цінності, коли вона почала кожною клітиною відчувати подяку та любов за кожен новий день, за кожну подію, зустріч, кожну дрібницю цього дня, коли люди стали трепетнішими і дбайливішими один до одного, щоб випадково не розбити.
Цей чоловік, який здавався їй найулюбленішим і найбажанішим, знову відхилив її любов. Вона з величезною вдячністю, з теплотою та любов'ю в серці прийняла кожний день, який вона провела з цим чоловіком, і прийняла рішення відпустити його і дозволити йому все зробити так, як він вважає за потрібне. А що вона? Вона щодня прокидатиметься з подякою, що в неї вже є все, щоб бути щасливою. Буде слухати медитації, які створюватимуть внутрішню опору, буде займатися йогою, проходити цікаві курси, спілкуватиметься з близькими, займатиметься своїм здоров'ям та зовнішністю, буде ходити на кіновечори. А коли закінчиться війна, вона сподівалася, що дуже скоро, до театрів, які вона так любила. І одного прекрасного дня в її життя увійде чоловік, з очей якого на неї дійсно дивитиметься Бог, бо любляче серце не обирає будь-якого, воно обирає свого, рідного і необхідного. Сподіваюся, ви відкриєте своє серце цій історії, бо найпрекрасніша казка – це та, де героїня рятує саму себе і живе щасливо після цього не тому, що знайшла принца, а тому, що стала королевою власного життя. Ця казка розгортається на тлі нашого неспокійного часу, коли навколо лунають звуки війни, коли кожен новий день – це дарунок, за який варто дякувати. Саме в ці моменти, коли світ здається найнестабільнішим, людина часто знаходить найміцніший фундамент – себе саму. Це історія про те, як жінка навчилася бути і сонцем, і місяцем одночасно, як відкрила таємницю справжнього кохання. Воно не робить тебе меншою, воно допомагає розквітнути повною мірою. Це розповідь про біль, що стає мудрістю, про втрати, що перетворюються на знахідки, про серце, яке навчається світити власним світлом. Жінка може зібрати себе по шматочках і стати джерелом власного світла, знайти баланс енергії і повноту в собі. Важливо лише усвідомити власну цілісність, сформувати баланс між зовнішнім хаосом і внутрішнім спокоєм завдяки практиці щоденної вдячності.
І відпустити усе, що руйнує не з гіркотою, а з вдячністю. Це не просто історія про розставання, це гімн жіночної сили та здатності знайти повноту життя в собі самій. Можливо, в ній ви впізнаєте частинку себе. Можливо, знайдете відповіді на питання, які давно носите в душі. А може, просто відчуєте, що не самотні у своїх пошуках справжнього цілющого кохання, того, що починається з любові до себе.